То, как пошла специальная военная операция, никто не задумывался изначально.
Мы же, собственно говоря, сами были родоначальниками этого вида, как часто бывает. Да, у нас были и стрижи, и другие машины, но это была оперативная разведка. Оперативная разведка на уровне, ну что ли, возможности оснащения вычислительной техникой того, что могло летать само, могло уточнять или не уточнять свои траектории, курсы, свой маршрут. Но не было у нас таких средств таких тогда. На сегодняшний день ими использует противник. Снаряжает боеприпасами, взрывчаткой и атакует наши аэродромы. Но я же не об этом. А о чем? А вот то, что в первую очередь дает потери или приносит потери, это отсутствие осведомленности в тактической зоне. Как их подразделять, эти проклятые беспилотники? Наверное, должны быть разведывательные, наверное, должны быть камикадзе, наверное, должны быть стратегические разведчики, типа Риппера американского. У нас таких нет. Не, почему-то не могем. Видимо, должен быть какой-то, извините, род войск, что в пехоте, что у авиаторов, что у флота, который будет заниматься этими беспилотниками. Это только промышленность, оборонно-промышленный комплекс может создать. И вот эти малыши, которых пока в разы превосходит нас Украина, и она создала у себя такую систему и такой род вооруженных сил, род войск, которые делаются на колени, которые делает коммерция, частные предприятия, которые могут мгновенно менять ТТХ, мгновенно отлаживать новое, и где есть обратная связь между заказчиком и производителем, короткая, быстрая, и контур управления, двухзвенный, а не пяти-семизвенный. Пока генерал армии добро не дал, нет, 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 нет.
То, как пошла специальная военная операция, никто не задумывался изначально. Что она растянется почти на 3 года, об этом, даже в дурном сне никто бы не подумал. О том, что прорыв и молниеносные удары в сторону Киева приведут к образованию линии фронта, по-другому не назовешь, С отходами, отступлениями, окружениями, контрударами, прорывами и так далее.
Ну і про новини коротко. Зросла кількість постраждалих через ворожу атаку на Запоріжжя. За даними Державної служби із надзвичайних ситуацій, 18 людей дістали поранення, серед них 12-річна дитина. Один чоловік в результаті ворожої атаки, на жаль, загинув. Також за допомогою психологів звернулося 28 мешканців. Ворог завдав 6 ударів авіабомбами по місту. Один з кабів влучив у 16-поверхівку, частково зруйновано верхні поверхи та пошкоджений фасад будинку. Потрощено 25 автомобілів. Внаслідок атаки ворога зруйновано приватні будинки. Також росіяни поцілили у об'єкти інфраструктури. На місці тривають рятувальні роботи. На Сумщині загинула 45-річна мешканка Есманської громади. Її чоловік та ще один місцевий мешканець дістали поранення, сповістили у прокуратурі Сумщини. Окупанти зранку скинули на населений пункт 4 авіабомби. Цивільні потрапили під удар, перебуваючи на власних подвір'ях. Ну і до складної ситуації у Вугледарі. Там евакуювали всіх дітей. Наразі в місті залишається 107 місцевих мешканців, повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За його словами, у межах населеного пункту тривають важкі бої нашого війська із ворожою армадою, тому гуманітарну допомогу завести вже неможливо. Аналітики Deep State напередодні заявили, що росіяни увійшли у Вугледар із заходу та півдні. Армія Російської Федерації вивісила свої прапори у західній частині Вугледару. Також окупанти публікують відео своєї піхоти всередині багатоповерхівок. Офіційно Генштаб ситуацію не коментував. Нагадаю, впродовж 2 років 72-га бригада щільно обороняла цю ділянку фронту, яка розташована на височині. Ну і президент Зеленський, я от читаю інформацію, заслухав звіт і міністра оборони, і головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського про ситуацію на Донбасі і у Вугледарі, зокрема. До кінця поточного року Україна виготовить 1,5 мільйона безпілотників. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та наголосив, що минулого року виробництво вітчизняної зброї збільшилося утричі. Він також зазначив, що уряд запускає експериментальний проєкт щодо сертифікації приватних шкіл операторів безпілотників. За словами глави уряду, для таких закладів встановлюють чіткі вимоги, а операторам БПЛА буде легше отримати відповідну військово-облікову спеціальність. Коли бачиш, як вибухає ворожа техніка від ударів наших безпілотників, розумієш, що цей фах дуже важливий. Так само, як і важливі безпілотники, які, звичайно, мають закуповуватися, постачатися у війська безперебійно у величезних кількостях, бо у ворога цього також багато. Охматдит оголосив тендер на протиаварійні роботи у сучасному корпусі, який пошкодила російська атака влітку цього року. Тендерні торги зареєстрували на системі «Прозоро» 30 вересня.
Роботи оцінюють у 9,5 мільйонів гривень. Платником виступає фонд «Таблеточки». Загалом донори фонду зібрали 80 мільйонів гривень. Частина грошей була виділена на оцінку пошкодження лікарні. Очікуваний термін завершення протиаварійних робіт – 15 листопада.
Роботи будуть проведені по закриттю прорізів вікон та дверей, які були знищені під час вибуху і цієї ракетної атаки 8.07 цього року. Також нам необхідно закрити інженерні мережі, які виходять на наші галереї, які теж, на жаль, були знищені. І потрібно зробити так, щоб ця будівля пережила цю зиму, враховуючи те, що ми продовжуємо тут надавати медичну допомогу.
Ця процедура може бути проведена максимально в стислі терміни. Будь-який потенційний постачальник може прямо в системі писати запитання, не потрібно когось шукати, телефонувати, писати імейли, які губляться. Абсолютно вся комунікація може відбуватися в системі. Аукціон, точніше редукціон, так само можна побачити прямо в системі. І ми вважаємо, що це найкращий шлях, яким можна було рухатися.
Ну і до подій поза межами України. У Страсбурзі триває сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. У порядку денному ПАРЄ дебати і голосування за дві українські резолюції, запланований ряд позасесійних заходів, присвячених Україні. Кореспондентка «Еспресо» у європейських інституціях Тетяна Висоцька цього тижня працює у кулуарах асамблеї, знає про всі новини. Тетяно, розкажи, які питання цікаві для українців розглядалися у ПАРЄ сьогодні. Вітаю тебе.
Вітаю, Василю, вітаю Україну, вітання зі Страсбургу. У нас традиційно новини хороші і маємо дві такі новини. Перша найбільша новина – це те, що сьогодні відбулося установче засідання парламентської мережі з приводу ситуації дітей України. Ця мережа створена, до неї увійдуть і вже увійшли представники 46 держав-членів Європи, 46 парламентів європейських держав. І ця мережа буде опікуватися трьома питаннями, найважливішими питаннями українських дітей під час війни. Це перше – повернення незаконно депортованих українських дітей Росією на територію України додому. Друге питання – це становище дітей на окупованих територіях. І третє питання – становище дітей-біженців, дітей тимчасово переміщених і доступ їх до освіти та медицини.